Ти знаєш надто багато про Бога, щоб поводитися так, як ти поводишся. Ти знаєш надто багато про Бога, щоб думати так, як ти думаєш, або говорити те, що ти говориш. Ти надто багато знаєш про нього. Він знову і знову показує себе тобі. Але з якоїсь причини ти віддалився від Бога. І Бог каже: повернися до мене. Я розумію, що ти гніваєшся. Я розумію твій тягар. Я розумію твій біль. Але повернися до мене. І є частина тебе, яка чинить опір поверненню до Бога просто тому, що ти почуваєшся розчарованим, відчуваєш, ніби тебе підвели. Ти думаєш, як він міг допустити це, якщо він дійсно Бог, якщо він дійсно любить мене? Але ти знаєш надто багато про Бога, щоб думати так, як ти думаєш. Я не знаю, для кого це, але прийшов час повернутися додому. Час повернутися в Його присутність, впасти до Його ніг, плакати, кричати і вести цю важку розмову. Тільки ти і Він. Настав час.